Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні буде коротке заняття, присвячене балансу, тож давайте починати в положенні сидячи. І з цього положення ми витягуємося долоньками вгору вдих, долоньки в намасте, видих. Замочок від себе протягуємо вгору вдих. І округлюємося вперед, видих. Вгору вдих. І вперед видих. Вдих. Вперед видих. І завершуємо, опускаючи долоньки. Залишаємося в цьому ж положенні. Очі можуть бути кілька секунд прикритими. Ми скеровуємо увагу на наше дихання, роблячи його трошки подовженим та шиплячим. Шипляче дихання утворюється, коли ми злегка перетискаємо носову і горлову щілину. І ви чуєте, як ви утворюєте цей звук, легке шипіння через ніс. Цей звук ще дуже схожий, ніби ви з закритим ротом промовляєте на вдисі со, на видисі хам. Продовжуючи утримувати шипляче і максимально подовжене дихання, вказівний та середній палець правої руки ми ставимо між брів'я, перекриваємо ліву ніздрю безіменним пальцем, шиплячим диханням вдихаємо через праву. Прикриваємо праву, видихаємо через ліву. Вдихаємо через ліву, видихаємо через праву, вдихаємо через праву, видихаємо через ліву, вдихаємо через ліву, видихаємо через праву, вдихаємо через праву, Видихаємо через ліву, вдихаємо через ліву і видихаємо через праву. Плавно завершуємо, опускаємо долоньки. Долоньками витягуємося вгору, вдих. Намасте, видих. Тримаємо затримку дихання. Після видиху спинка рівна, маківка тягнеться вгору. Під час затримки ми не перетискаємо горло, тримаємо його вільним та розслабленим. Три, два, один. Відпустили. Знову вгору вдих. Намасте, видих. Тут вдих. І ще одна затримка вже після вдиху. Пам'ятаємо про розслаблене горло. Відчуваємо затримку та маємо бути присутніми в цій затримці, утримувати свою увагу в ній. Три, два, один. Відпустили вгору вдих. Нахил вправо, видих. Вгору вдих. Вліво видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вгору вдих. Останній раз вправо видих, зафіксувались. Зараз зі вдихом розкриваємо плече трошки більше назад. І з видихом округлюємо вниз, погляд вниз. Вдих назад, погляд за лівим ліктем і видих вниз. Вдих і видих. Повертаємося вгору, вдих. І нахил вліво, видих. Розкриваємо плече назад, вдих. І видих вниз. Вдих, видих. І вдих. І видих. Вгору вдих. І вниз видих. З цього положення переходимо навколішки. Долоньки під плечима, коліна під тазом на ширині тазу. Кішка вдих. І видих. Вдих. Видих. Три.
Два. Останній раз вдих. І видих. Права нога назад, вдих, ліва рука вперед. І видих, лікоть до коліна. Вдих. І видих. Вдих. Три. Два. І останній раз. Змінюємо сторони. Ліва нога назад, носочок від себе, права рука вперед. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. Три. Два. Один. Плавно завершили. Залишаємось в цьому ж положенні. Ставимо ліву долоньку під, по центру, праву долоньку за голову. З цього положення скручуємося вгору, вдих. І з видихом опускаємо лікоть вниз. Вдих. Видих. Три. Два. Один. Змінюємо сторони, ставимо праву долоньку по центру, ліву за голову, вдих, видих, вдих, видих. Три, два. Останній раз. Плавно завершили, опустили долоньки на місце на ширині наших плечей. Носочки позаду підкручені, коліна залишаються призігненими. Ми виходимо в собаку головою вниз з призігненими колінами, виштовхуючи наш таз назад. Коліна призігнені достатньо, щоб у вас не було округлення. Якщо ви відчуваєте, що при вирівнюванні ніг у вас спина округлюється, то краще ось так призгинайте. Якщо ви відчуваєте, що можете тримати рівну спину і рівні ноги, то тоді можете дозволити собі вирівняти ноги. Угу. І зараз з цього положення права нога вгору. Стараємось не розкривати ось так таз, тримати його паралельним підлозі, навіть якщо нога не так сильно вгору піднімається. З цього положення призгинаємо ногу в коліні, ведемо ногу вперед.
Припіднімаємось, піднімаючи ліву ногу вгору. Зараз з цього положення пробуємо відірвати руки. Перший варіант – це долоньки в намасте. Інший варіант – ми розводимо долоньки в сторони, це трошки складніше. Опорна нога залишається злегка призігненою для того, щоб ви краще утримували баланс. Угу. І зараз з цього положення ми опускаємо нашу праву руку на підлогу, розкриваючись більше в лівий бік, піднімаючи ліву ногу і ліву руку трошки вище. Глибокий вдих та видих. Плавно опускаємо ліву руку, ліву ногу до правої ноги, ноги на ширині тазу, долоньками трошки витягуємося вперед. І плавно піднімаємося в нейтральне положення. Угу. Залишаємось на опорній правій нозі. Ліву ногу стараємось вкласти якомога більш міцно на нашу внутрішню сторону стегна. Чому міцно? Тому що нога буде з'їжджати, якщо вона недостатньо буде притиснена. Тому знайдіть комфортне положення, це може бути тут, це може бути навіть тут, якщо вам складно. І постарайтесь максимально притиснути ногу. Угу, добре. Зафіксували це положення, ліве коліно виштовхуємо більше назад. Зараз долоньки витягуємо вгору вдих. Трошки призгинаємо лікті і опускаємо наші плечі вниз. Відчувайте, що ви опустили плечі і тим самим не затискаєте шию. Шия залишається вільною. Якщо вам дуже складно, ви можете опустити долоньки в намасте перед грудьми. Залишаємося тут вдих, видих. Плавно розводимо руки в сторону, великий вказівний палець разом і зафіксували себе в цьому положенні. Тепер, хто хоче легеньке ускладнення в нашому балансі, ми пробуємо нахилитися в лівий бік. Знайдіть собі якусь точку фіксації, куди ви дивитесь, і зафіксуйте ваш погляд, щоб утримувати краще баланс. І тоді плавно починаємо нахилятись. Тобто це може бути один сантиметр або навіть декілька міліметрів. Ви відчуваєте самі, куди ви можете нахилитись і утримувати баланс. Не перебільшуйте, щоб не падати. Але навіть якщо ви впали, нічого страшного, просто попробуйте знову.
Плавно припіднімаємося, опускаємо долоньки, ставимо нашу ліву ногу над правим коліном, носочок на себе, долоньки намасте, опускаємося в легенький присяд. Плавно припіднімаємося, опускаємо обидві долоньки і ноги з цього положення. Опускаємо живіт на стегна і ноги призігнені, витягуємося вперед, переводимо вагу більше на руки. І зараз або крок, або стрибочок переходимо в планку. Угу. І з планки зараз носочки від себе, коліна опускаємо, собака головою вгору. Глибокий вдих, видих, вдих, видих. І ще раз вдих і видих. Опустились на коліна, підкрутили носочки, зафіксувалися тут. Переходимо знову собаку головою вниз. Коліна знову ж таки або призігнені, або ви вирівнюєте, якщо відчуваєте рівну спинку. З цього положення витягуємо вже ліву ногу вгору. Не розкриваємо таз, ось так таз закритий, паралельний підлозі. Ліву ногу призгинаємо, ведемо вперед. Крок лівою ногою, опору переводимо в ліву стопу, піднімаючи праву ногу. І пробуємо відірвати руки від підлоги. Спершу в намасте. І потім, якщо є змога, розводимо долоньки в сторони. Фіксуйте ваш погляд в одній точці. Зараз опускаємо ліву руку на підлогу і праву руку, праву ногу пробуємо ще більше розвернути вгору. Погляд на підлогу для спрощення. Зафіксуйте погляд в одній точці. Плавно опускаємо долоньку, опускаємо ногу, ноги на ширині тазу, витягуємося вперед. Вдих, видих, плавно припіднімаємося. Угу. Знову переходимо в положення дерево. Зараз вже опорна ліва нога. Праву ногу піднімаємо, впираємо міцно в стегно. Коліно виштовхуємо назад. Витягуємося долоньками вгору, вдих. Лікті трошки призгинаємо, плечі опускаємо, відчуваємо, що лопатки розведені. При цьому м'язи тазового дна, м'язи нашого живота зібрані міцні.
Глибокий вдих, видих. Відчуйте зібраність у вашому животі в центрі вашого тіла. Відчуйте, що вся стопа міцно притиснена в підлогу. Долоньки розводимо в сторони, великий вказівний палець разом. Зафіксували точку поглядом. І пробуємо зробити нахил. Можливо, хтось тут залишиться, а хтось, хто хоче ускладнення, може почати зовсім трошки нахилятись. Угу. І тоді, якщо відчуваєте, що ви можете ще, ви пробуєте трошки більше і більше, шукаючи якусь точку, де у вас відбувається робота. І плавно піднімаємося вгору. Опускаємо долоньки, ставимо праву стопу над лівим коліном, намасте долоньки, опускаємося в присід. Носочок натягнутий на себе. Угу. Розводимо долоньки, ноги на ширині тазу. Призгинаємо коліна, знову витягуємося вперед і долоньки на підлогу. Стрибочок або крок в планку. З планки опускаємо носочки від себе, опускаємо коліна, таз. Собака головою вгору, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Опускаємося навколішки, сідаємо сідницями на п'яти, витягуємося вперед. Гарно витягнулись і тоді опускаємо чоло на підлогу або на дві долоньки, як вам комфортніше. Плавно піднімаємося, тягуємося вгору, вдих і видих. Дякую вам за заняття. До зустрічі в наступному відео.